Зараз проїхав містом, і це, до речі, не тільки в Чернігові. Що я бачу на плакатах? Зберегти країну, контрактна армія, зменшити податки, підвищити зарплати і пенсії. Я вважаю, що ми спільно з вами, журналістами, повинні не дати оцьому блуду знову дурити людей. От якби мене хто запитав, як голосувати чи не голосувати, я виведу за рамки громадянську позицію, я би закреслив усі партії і жодного голосу не дав тим, хто починає дурити людей з самого початку. Вони йдуть не на парламентські, не на президентські вибори, щоб вирішити питання армії, безпеки країни, податків, зарплат, пенсій. Вони йдуть на рівень місцевого самоврядування. І вони це знають. Там, де треба вирішити ті питання, які я сказав, починаючи від дороги, сміття, каналізації, дитсадка, школи, порядку на вулицях, озеленення і так далі. І якщо вони дурять уже зараз своїми плакатами, солодко подаючи людям те, підвищимо все, що підвищується, і зменшимо все, що зменшується, ну, тоді це вже пішов обман. Ну, по-моєму, 205-й округ вже наївся цього обману. Чим буде відрізнятися, <clears throat> і зараз вже відрізняється кампанія «Громадянська позиція»? Дві речі я хотів би акцентувати. Перше, ми будемо говорити про себе. Те, що будемо робити ми. Не витрачайте час на інших. Не критикувати там когось за щось. Люди бачили багатьох в дії, навіть якщо хтось перефарбувався там під якийсь наш край чи якусь там іншу партію і так далі, тобто однодневки, то не обманеш. Сподіваюся, що завдяки експертному середовищу, журналістському середовищу мешканці міста і області, ну, знатимуть who is who. Тому говоримо про себе. І друге, ми знову проводимо експеримент. <clears throat> Попередній був невдалим під час парламентської кампанії. Ми не потрапили в парламент, але так само і зараз. Жодної людини, представника олігархів в наших списках немає. Ні в Чернігівській області, ні по країні загалом. І жодної копійки від олігархів ми не взяли. Ні в області, ні загалом по країні.